ІраклійКорнилов, відомий у кримінальних колах під прізвиськом «Король босяків», став однією з найяскравіших і водночас найнебезпечніших постатей злочинного світу початку ХХ століття. Його історія бере свій початок у дореволюційній Росії, коли суспільство переживало тяжкі потрясіння. Народжений у 1882 році в родині дрібного службовця, Корнилов із ранніх років відчув на собі бідність і несправедливість. Юнаком він покинув сім'ю, опинившись серед міських босяків, безпритульних і безробітних, що жили крадіжками й дрібними шахрайствами. Саме тут він здобув своє прізвисько і почав формуватися як майбутній злочинець, який згодом кине виклик і закону, і суспільству. Перші серйозні злочини Корнилова відносяться до початку 1900-х років. У 1901 році він був заарештований у Петербурзі за крадіжку з квартири, але завдяки хитрості та допомозі спільників утік під час етапування. Цей випадок став початком його кар'єри як організатора і ватажка. Вже у 1903-1904 роках він зібрав навколо себе невелику, але зухвалу банду, яка спеціалізувалася на пограбуваннях нічліжок, шинків і квартир у робітничих районах столиці. Їхня тактика була проста: діяти швидко, жорстоко і залишати після себе страх. У 1905 році на хвилі революційних подій Корнилов і його люди використали загальний хаос для розширення своєї діяльності. Відомі факти нападів на поліцейські патрулі, пограбувань складів із продовольством і навіть кас залізничних станцій. Найгучнішою справою того часу став напад у липні 1905 року на поштовий вагон під Петербургом. Бандити викрали кілька десятків тисяч рублів, що за тодішніми мірками було колосальною сумою. Цей злочин змусив поліцію організувати спеціальні загони для боротьби з босяками, а ім'я Корнилова стало відомим у пресі. У 1906 році, після кількох місяців переслідувань, Корнилов був заарештований і постаний перед судом. Йому інкримінували серію нападів, убивств і розбійних грабежів. Вирок був суворий – каторга строком у 15 років. Його відправили до Сибіру в Нерчинську каторжну тюрму. Але й тут він проявив себе як справжній лідер. За свідченнями очевидців, Корнилов організував серед каторжан підпільне співтовариство, де встановив власні поняття, фактично перетворивши тюрму на маленьке кримінальне царство. Утім, найвідомішим епізодом його життя стала втеча. У 1911 році Корнилов разом із групою засуджених здійснив дерзкий прорив, убивши кількох охоронців і вирвавшись на волю. Цей випадок набув розголосу на всю імперію. Газети писали про нього як про короля каторжан, А серед злочинців він отримав нове прізвисько «Король босяків». Втеча не лише прославила його, а й зробила головною мішенню для поліції та охранки Топчика. Після втечі Корнилов знову організував банду, яка тепер діяла не лише в Петербурзі, а й у Москві, Нижньому Новгороді та інших містах. Вони нападали на поштові карети, заможних купців і банківські установи. У 1912 році стався ще один гучний злочин – розбійний напад на купця в Москві, де було вбито трьох людей, а здобич склала понад 40 тисяч рублів. Ця справа сколихнула всю столицю, і влада оголосила справжнє полювання на короля босяків. У 1913 році Корнилов знову був заарештований. Цього разу його чекало довічне ув'язнення. Його відправили до Шліссельбурзької фортеці, однієї з найсуворіших тюрем імперії. Але навіть тут його слава не згасла. Серед в'язнів він залишався авторитетом, а його історії передавалися з вуст у вуста. Події 1917 року, лютнева та жовтнева революції, стали для нього новим шансом. Коли тюрми відкривалися, Корнилов опинився на волі разом із тисячами інших кримінальників. У той час, коли країна занурилася в хаос, він знову зібрав банду і продовжив свої злочини. 1918-1919 роки стали періодом особливої активності: напади на склади з продовольством, грабежі в розорених війною містах, розстріли караванів, що перевозили товари. Саме тоді він остаточно закріпив за собою славу легендарного злочинця, якого боялися навіть досвідчені оперативники. Його арешт у 1920 році став результатом масштабної операції вже радянських органів. У Харкові, куди він прибув із кількома спільниками, чекісти влаштували засідку. Під час перестрілки Корнилов отримав поранення, але вижив і був узятий під варту. Цього разу його чекала не тюрма, а революційний трибунал. У 1921 році його засудили до розстрілу, але вирок несподівано замінили на 10 років таборів. Причина полягала в тому, що нова влада прагнула використати його як цінного свідка кримінального світу, а також як приклад перевиховання. Проте навіть у таборах він залишався собою. У 1922-1925 роках Корнилов став одним із організаторів так званої каторжної республіки в Соловках, де злочинці встановлювали свої порядки і фактично контролювали частину табірного життя. Для радянського карного розшуку це стало справжнім викликом. Боротися потрібно було не лише зі злочинністю на волі, а й усередині системи Понковпрасе. Саме в цей період він увійшов в історію як легендарний ватажок, людина, яка пережила царські тюрми, каторгу, революції, табори, але так і не відмовилася від злочинного життя. Попереду його чекали нові роки арештів, втеч і кривавих злочинів, які остаточно закріпили за ним звання короля босяків.
У 20-х роках ХХ століття радянська держава робила перші кроки до створення нової системи правопорядку. Саме тоді почав формуватися карний розшук у його радянському вигляді, а чекісти вели боротьбу одночасно із політичними ворогами і з криміналітетом. Для них постать Іраклія Корнилова була справжнім головним болем. Попри численні арешти й відбуті терміни, король босяків знову і знову повертався до злочинної діяльності, ніби доводячи, що його не можна приборкати. У 1925 році він вийшов на волю після чергового терміну. Країна переживала неп відносну свободу торгівлі й дрібного підприємництва. Саме цей час став сприятливим ґрунтом для криміналу. Корнилов швидко зібрав навколо себе нову групу. Тепер його босяки діяли переважно в Москві та Петрограді, а також у Харкові й Києві. Основною метою були приватні торговці, скуповувачі та дрібні підприємці, які накопичували готівку. У 1926 році сталося кілька гучних нападів. У травні банда Корнилова пограбувала ювелірну майстерню в Москві, викравши коштовності на суму понад 200 тисяч карбованців. У жовтні відбувся розбійний напад на склад у Харкові, під час якого було вбито 4 людей. Радянська преса вже тоді почала активно писати про короля босяків. Його ім'я наводило жах, але водночас у кримінальних колах він ставав майже міфічною фігурою. Злочинці шанували його як людину, яка вміла організовувати відчайдушні, майже безпрограшні пограбування. Водночас влада використовувала його як приклад ворога народу, котрий уособлював усю небезпеку кримінального світу. У 1927 році чекістам удалося організувати масштабну операцію проти угруповання. У листопаді того року в Москві під час перестрілки було ліквідовано 3 учасників банди. Сам Корнилов знову дивом утік, але вже на початку 1928 року його схопили в Ленінграді. Цього разу вирок був остаточний – розстріл. Однак завдяки численним свідкам, які боялися втратити знання про кримінальний світ, вирок знову замінили на 15 років таборів. Його відправили на Соловки, де вже тоді існувала сумнозвісна система ГУЛАГу Сомини. На Соловках Корнилов знову показав свій характер. У 1929-1930 роках він став одним із тіньових лідерів серед кримінальних в'язнів. Саме тут сформувалося поняття про злодійську честь, і Корнилов відігравав у цьому важливу роль. Його слухали, його поважали, а інколи й боялися. Він встановлював правила, контролював розподіл їжі, речей і навіть мав вплив на охорону через підкуп і залякування. У 1932 році він знову здійснив втечу, цього разу з табору в Карелії. Разом із кількома спільниками він пробрався до Ленінграда, де одразу повернувся до старих методів.
Тепер злочини ставали ще більш жорстокими. Відомо, що в 1933 році його банда пограбувала інкасаторів на Невському проспекті. У перестрілці загинули двоє міліціонерів і ще двоє мирних жителів. Це був удар по державі, яка вже перебувала в умовах сталінських репресій і не могла дозволити існування такої легендарної фігури на волі. У 1934 році карний розшук оголосив загальносоюзний розшук Корнилова. Восени його затримали в Москві, де він намагався організувати напад на склади наркомпроду. Цього разу влада не збиралася проявляти поблажливість. У 1935 році на закритому процесі в Ленінграді Корнилова засудили до 25 років таборів без права амністії. Його знову відправили в Сибір, цього разу в Колиму, яка вже тоді була символом жорстоких каторжних робіт. Але навіть у нелюдських умовах Колими він не втратив свого впливу. У 1936-1938 роках Корнилов очолив угруповання в'язнів, що займалося розбоєм навіть у таборі, відбиранням пайків, нападом на наглядачів, втечами. За архівними даними, саме він стояв за великою втечею 1937 року, коли понад 20 каторжан намагалися прорватися з табору. Більшість загинула, але сама спроба стала легендою. У другій половині 30-х років ім'я Корнилова стало символом непереможного кримінального елементу. Його знали у всіх великих містах СРСР, і навіть ті, хто ніколи не бачив його, передавали з уст в уста історії про короля босяків. Він став фігурою напівміфічною, уособленням сили злочинного світу, який не скоряється жодній владі. Проте впереді були ще роки війни, коли країна опинилася перед смертельною небезпекою. Саме тоді Корнилову судилося повернутися на волю і знову залишити свій кривавий слід в історії. Коли у 1941 році почалася Велика Вітчизняна війна, радянська влада опинилася перед вибором: чи тримати сотні тисяч ув'язнених у таборах, чи використати їх як гарматне м'ясо на фронті. Саме тоді вийшов наказ про формування штрафних батальйонів із числа каторжан. ІраклійКорнилов, який на той час відбував строк на Колимі, теж потрапив до цієї хвилі. Йому й подібним йому обіцяли скорочення терміну або навіть свободу в обмін на участь у бойових діях. У 1942 році він був відправлений під Ленінград у складі штрафного підрозділу. Корнилов і тут залишався собою. За спогадами фронтовиків, він не боявся смерті, кидався в бій першим, але водночас не втрачав злочинних звичок. Уже на фронті він організував групу з колишніх кримінальників, яка займалася мародерством і розбоєм у прифронтових селах. У січні 1943 року за цей злочин його знову заарештували. Але в умовах війни трибунали діяли швидко, замість розстрілу його відправили у штрафний ротнобудівельний підрозділ, де він мав працювати під конвоєм. У 1944 році, під час відступу німців, Корнилов знову втік. Він осів у тилових районах України і одразу зібрав нову банду з колишніх солдатів і кримінальних елементів. Саме в 1944-1946 роках ця група здійснила низку гучних нападів у Києві, Житомирі та Вінниці. Відомий випадок у грудні 1945 року, коли вони напали на інкасаторів у Києві, убивши трьох охоронців і викравши близько 300 тисяч карбованців. Цей злочин змусив керівництво МВС УРСР створити спеціальну оперативну групу, яка отримала завдання знищити короля босяків. 1946 рік став переломним. У лютому банда Корнилова напала на залізничну станцію поблизу Вінниці, де знищила охорону і заволоділа товаром на величезну суму. Радянська преса того часу писала про банду особливої жорстокості, хоча ім'я ватажка офіційно не згадувалося. У серпні того ж року в Києві відбувся напад на ювелірний магазин, під час якого загинуло шестеро людей. Це вже не було просто пограбуванням, це виглядало як справжня війна проти суспільства. Влада реагувала жорстко. У 1947 році по всьому СРСР прокотилася хвиля операцій проти криміналітету. Тоді арештували сотні злочинців, але Корнилов залишався на волі. Він постійно змінював місце проживання, користувався підробними документами і умів домовлятися з тими, хто міг його видати. Його боялися навіть інші бандити, адже він не терпів зради і карав жорстоко б'якіса. У 1948 році його банда розгромила склад у Харкові, забравши зброю й боєприпаси. З цього моменту король босяків фактично став воєнізованим ватажком. Його люди мали автомати, кулемети, гранати. Для радянського карного розшуку це було надзвичайною загрозою. Саме тоді проти нього була створена спецгрупа з числа найкращих оперативників Києва, Москви та Ленінграда. 1949 рік увійшов у хроніку як рік наймасштабнішої операції проти Корнилова. У травні його виявили поблизу Полтави, де він переховувався зі своїми людьми. Під час перестрілки загинули п'ятеро його спільників, але сам він утік. Це ще більше зміцнило його репутацію невловимого. У пресі його називали привидом злочинного світу, але 1950 рік став для нього останнім. У червні в Одесі оперативники влаштували засідку.
За агентурними даними, Корнилов мав зустрітися з купцем, щоб реалізувати частину награбованих коштовностей. Засідка переросла у справжній бій у центрі міста. Корнилов до останнього чинив опір, відкривши вогонь з автомата. Лише після важкого поранення його взяли живим. У 1951 році в Москві відбувся закритий судовий процес над королем босяків. Йому інкримінували десятки злочинів, розбої, вбивства, пограбування, втечі. За офіційними даними, на його рахунку було понад 150 загиблих і збитки в мільйони карбованців. Суд визнав його винним і виніс вирок – смертна кара. У 1952 році Іраклія Корнилова розстріляли в Лефортовській в'язниці. Його смерть стала символом завершення цілого етапу злочинного світу. Він прожив життя, повне крові й страху, і залишився в історії як людина, яка зуміла десятиліттями протистояти державі, але зрештою не змогла уникнути вироку. Його постать і сьогодні викликає суперечливі емоції. Для одних він уособлення жорстокості й кримінального беззаконня, для інших символ непокори системі. Але безсумнівно одне: Король босяків став легендою, ім'я якої назавжди закарбувалося в історії карного розшуку.